Всем привет, ребята!
Люба,
З вами Поліна Богданович. І сьогодні ми будемо робити
я тебе не вижу.
і ми будемо робити отакі гарні наклеїчки.
Ти...
У мене вже, у мене вже загружається відео там, де я відкривала отакий бурачок.
Що? Як свина Пеппа.
Обязательно подивіться його на другий день, то есть завтра, бо воно тільки завтра вийде.
Ой.
Ну, якщо не вийде завтра, то подивіться післязавтра. И, кстати, прошу вас самое главное, подпишитесь на канал, кнопочка внизу, поставьте лайк. И, конечно же, напишіть коментар, який нам далі відкрити. Ну, коротше, починаємо. Беремо баночку, так ставимо її. Беремо простий олівець, можемо так прижати її. І малюємо круг. Зараз я ні, не ви, не, ну так, я зроблю так.
Вийди.
Е, ну, коротше, я зупиню поки відео, а коли намалюю, я вам зніму. Вот, бачите, отак. Два кружочка. Тепер я хочу, наприклад, там намалювати банан. Зараз подивлюсь, що у мене є банан. Е, ні, банану в мене немає. Значить, малюємо банан. И снова седая ночь, и только ей доверяю я. Малюємо банан.
Ні, давай. Е, не знаю.
Ви можете і олівцями так само, і, і фломастерами. І тут, тут так само таку штуку домалюємо.
Там де ми в комнаті?
От у нас должен вийти отакий малюнок. От, бачите, отакий.
А, у вас в комнаті?
Ну, тут, наприклад, отак, отак. Бананчик, бананчик. Ну, ви, якщо теж хочете таке зробити, то, е, як сказати, ну, дивіться моє відео і, ну, і можете якийсь другий малюнок намалювати. Ну, не тільки банан.
Диви, як ти повинна їсти.
Зараз почекайте. Вот, ребята, і далі вирізаємо цілих два кружочка.
Поліна?
Я тут. От вирізаємо отакий кружочок. Я трошки, вот. Вот.
Вирізали ми два отаких бананчика. Е, Отак перевертаємо їх. І беремо скотч, рулоном такого скотча. А я закінчилось, то не знаю, попросити у батьків, вдруг знайдуть. Відрізайте кусок оцього, е, кусок скотча, вот. І кладете отак бананчики, щоб вони лежали, лежали рівно і, д- і доторкалися до друг дружки. Берете і отак наклеювати її. Опа. Тільки я трошки за складками наклеїла, але нічого страшного. Я можу отак взяти і випрямити. От отак. І це ще не все. Перевертаємо. Отак от.
Отак.
І отут у нас є теж без клея сторона. Беремо опять скотч і відрізаємо точно таку ж саму штучку. А якщо не вирізали таку ж саму, то зараз далі побачите, що буде. І берете оцю штуку. На оці кружечки можете ставити пальці, якщо до скотчу приліпли пальці. І отак клеїте. Я от приклеїла рівненько. І тепер беремо ножниці і відрізаємо так, щоб получився чотирикутник такий рівненький. От зараз. От так, щоб вийшло. І тепер у нас все. Нема нічого сложного. Вирі... Намалював, вирі... намалював, о, то есть, намалював кружечки, вирізав, намалював щось, заклеїв, заклеїв. Готово. Отакий бананчик вийшов.
Я
А на коментарях пишіть, що малювати друге.
Та ну добре.